Як налаштувати так, щоб оплата за воду знімалася автоматично з вашого банківського рахунку, щоб не платити кожен раз? Заходите в ваш аккаунт по воді, у моєму випадку це Thames Water Company. Тут є ваш bill, тобто рахунок на оплату, є кнопка Set up a Direct Debit. Direct Debit – це і є той спосіб, коли ви платите, гроші знімаються з вашої карточки. Клікаю, відповідаємо No. Я хочу налаштувати Direct Debit. Next. Тут можна вибрати, скільки разів, як часто ви хочете платити. Відразу, як приходить bill, все щомісячно, раз в півроку. Не знаю, 8-10 разів, не знаю, що це. Вводите тут ваші дані вашої банківської карти. Так, я хочу, щоб у мене знімало помісячно. Я отримую Universal Credit 18 числа кожного місяця, тому хочу, щоб 19-го знімалося гроші. От воно мені відразу мій платіж розділило, скільки буде зніматись кожен місяць. Ввожу дані свого банківського рахунку. Так, тут перечитуєте все, що ви ввели. Тут вам порахувало, скільки буде знімати кожен місяць. Тут якого числа і з якого банківського рахунку. Якщо все правильно, нажимаєте Submit. Все. Запит прийнято.